Україна по праву вважається однією зі столиць світового кіберспорту. Тут зароджувались найвизначніші гравці, проводились світові турніри та демонструвалась справжня відданість та жага до того, щоб робити весело, цікаво та на найвищому рівні. Нещодавно було день народження найбільшої україномовної студії освітлення Maincast, і в честь цього ми вирішили розповісти вам повну історію створення цієї компанії, з якими складнощами прийшлось зіткнутись у процесі її становлення та як їх вдалося побороти. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Історія власної студії Вілата розпочалась ще з RuHub, проте з часом, коли компанія стала більшою і російське керівництво вирішило повністю перенести своє виробництво на територію боліт, Вілат прийняв рішення, що не хоче покидати Україну, тому залишився в Києві. На своїх хлібах йому прийшлось бути недовго, і вже влітку 2018 року стало відомо про заснування нової студії освітлення Maincast. Цього разу біля керма опинились сам Вілат, Олександр Смаглюк, Олексій Воронов та сірий кардинал східноєвропейського кіберспорту Андрій Екстрімчик Григор'єв. До речі, останній має досить цікаву та широку біографію, як зі звичайного студента, той став одним із найвпливовіших людей у кіберспорті, якого поважали навіть у Valve. Тож, якщо вам буде цікаво про це послухати, обов'язково напишіть про це у коментарях. А поки ж повертаємося до основної історії. Навіть при умовах того, що в Києві на той час залишився кістяк відомих коментаторів та вагома частка продакшену, починати конкуренцію з нуля завжди є дуже складною роботою. А того часу потрібно було змагатись не лише з RuHub, які залишили за собою більшість прав, а й зі Старладером, який все більше перекваліфікувався на великого турнірного оператора. І в цілому час для того, щоб заново ввірватись на ринок, був одним із найкращих, адже саме тоді розпочинались кваліфікації до TI, на яких не існувало унікальних прав, а невдовзі і сам The International, який освітлюватиме не конкретна студія, а окремі таланти, яких запросять до Valve. Це все стало рушійними силами, щоб розкочегарити свою медійну складову та показати турнірним організаторам, що ми можемо, вміємо і хочемо. А додайте до цього ще факт того, що в їх резерві залишається найвідоміший серед всіх коментаторів Вілат та Екстрімчик, який міг домовитись про все із усіма. Трансляція кваліфікацій до TI 9 у 2019 році від української студії стали найпопулярнішими у світі, зібравши 58% від всіх переглядів квал на Twitch. Цього ж року Maincast сам пробує себе у ролі турнірного оператора, провівши два Tier 2 онлайн-турніри Maincast Atom та Winter Brawl. Та чи то їм самим не сподобалось, чи були якісь інші пріоритети, що на цьому вони і закінчились, але з'явилась ще одна не менш вибухова новина. На початку 2020 року Maincast та холдинг, якому належать турніри від ESL та DreamHack Dream League, підписують трирічний контракт на унікальні права показу всіх турнірів за їх організації. Таким чином вони змогли не просто обійти RuHub, StarLadder і WePlay, але й стати таким собі монополістом майже всіх tier one турнірів того часу. І якщо ще на ринку доти ситуація була більш-менш, тут з CSGO RuHub втрачав майже все, бо більшість великих турнірів була саме від ESL. В зв'язку з цими подіями Maincast отримав не тільки купу можливостей для просування себе, реклами і такого іншого, але й отримав вагомий козир для того, щоб знову збирати навколо себе найцінніші кадри, які б підсилювали і так далеко не слабку їх позицію на кіберсцені. Отож, після всього цього Maincast спершу починає використовувати коментаторів з StarLadder на орендних умовах, а потім і взагалі забирає їх під своє крило. Таким чином до студії повернувся Каспар і доєднались Друг та Бафік. А незадовго до цього під крило Вілата та Екземчига повернувся і Сеня, оскільки, як ми і казали, з КС дисципліною RuHub був у повному прольоті. І якщо ж ми вже заговорили про талантів, то не варто забувати і про те, що у 2018 році до компанії прийшов мало кому відомий на той час Олсіор. Як відомо з інтерв'ю, Вілат його запримітив вже давно. Але так як основною дисципліною Михайла був LoL, його було важко адаптувати під реалії східноєвропейського ринку, поза як ця гра у нас є та була не дуже популярною. Тому Віталій радив йому перекваліфікуватись, оскільки його навички та уміння якісно пригодилися б у новій студії. Відео створено за підтримки партнера Favbet. У період 2020 року розгортається багато конфліктів, у яких фігурував Maincast. Здебільшого вони були на основі того, що кіберспортивна сфера стала вагомим бізнесом, на якому зароблялись гроші не тільки з переглядів, але й з партнерських чи рекламних контрактів. А в цей час починають набирати популярності різні ком'юніті-кастери. Це здебільшого були популярні стрімери чи колишні програвці, що могли в своєму стилі коментувати ігри, незважаючи на будь-які обмеження, які виставляються професійним студіям освітлення. Так під роздачу страйків від Maincast потрапляли Shadoweg, Нікс, Інбосік, Айсберг та багато інших. Найгучнішими з них, звісно, були конфлікти між студією та Ніксом та Шадових. Так, Нікс отримав страйк на платформу за те, що порушував правила Valve, демонструючи ігри з власними рекламними банерами, чого робити не можна, і за те, що дивився контент самого Мейнкаста на своєму стрімі. А Шадових за те, що, оглядаючи благодійний турнір, не залишив жодної згадки про це, як це робили інші ком'юніті-кастери, а натомість ще й отримував власні донати та просував свої рекламні продукти. Бани хоч і були нетривалими, буквально на декілька днів, але все це було по правилам, які мають виконуватись будь-якими ком'юніті-кастерами, але це все одно викликало хвилю хейту від фанатів стрімерів. Сам Жекіч в інтерв'ю казав, що всі ці виклики від ком'юніті стрімерів є певним копняком під дупу студіям, щоб ті завжди намагались робити краще, аніж то є. До речі, у випадку Шадових, то його перепалка з Вілатом по факту зробила його найпопулярнішим піратом на Twitch, що привело до нього чимало нової аудиторії. Як кажуть, чорний піар теж піар. Невдовзі після цього Шадових повноцінно доєднався до самої студії, з чого можемо зробити висновок, що їх конфлікт був повністю улагоджений і профіт з нього отримали обидві сторони. Щодо якості трансляцій, то Maincast дійсно якісно відрізнявся як від регіональних конкурентів, так і від закордонних колег. Свого часу певні студії почали зловживати використанням хромакей, який використовували для заднього плану як в коментаторських, так і в студіях аналітики. Maincast же був прибічником більш стандартного підходу. Вони робили окремі кімнати, де оформлювали задній план відповідно до кіберспортивної тематики. Це і простіше, і виключає можливі факапи з тим, що в когось з талантів зникне частина тіла чи щось в такому плані. Звичайно, до рівня WePlay з їх стилізованими студіями їм було далеко, але теж непогано. До цього ж Maincast одним з перших почав просувати технології використання додаткової 3D-графіки під час демонстрації статистики, інформації про турнір чи просто під час пауз між іграми. Це виглядало дорого, якісно та цікаво, аніж була б якась звичайна статична картинка, як у інших. В загальному до 2022 року Maincast став гігантом на ринку освітлення кіберспортивних подій. Кількість трансляцій зростала, кількість рекламних контрактів теж дозволяла не перейматись про фінансову складову, а кількість переглядів перевалювала за тисячі навіть на звичайних прохідних матчах. З'являлись нові дисципліни – Valorant, Rocket League, Apex та інші. Та як і в нашому житті, так і в житті Мейнкасту 24 лютого 2022 року внесло свої корективи. Майже всі робітники студії одразу ж заявили про свою позицію та в своїх соціальних мережах почали освітлювати реалії, які відбувались в Україні.
Через це вони зіткнулись з неймовірною хвилею хейту від росіян в свою сторону. Так навіть особисті мережі Вілата в Твіттері та Твіч отримували бани за репости від московитів. В перші ж дні вторгнення Maincast розпочав проводити збори на потреби як цивільних, що перебували в окупації, так і для військових. Дехто власними силами допомагав людям виїздити з небезпечних територій, інші ж продовжували висвітлювати все в соцмережах, навіть розуміючи ризики бути там назавжди заблокованим. Розуміючи важливість того, що в сучасних реаліях важливо постає мовне питання, Maincast відкриває окремі канали, які починають трансляції всіх подій українською мовою. Навіть була спроба відкрити ідентичні канали для білорусів та казахів, але через величезну інтеграцію цих регіонів в російську мову не принесло успіхів. І як тільки но Maincast вдалося домовитись щодо відмови від російськомовних трансляцій, їх було закрито назавжди. По сьогодні компанія продовжує допомагати нашим військовим, проводячи збори на кожному турнірі, серед яких третя окрема штурмова бригада, К2 та багато-багато інших. За їх сприяння було закуплено більше тисячі автомобілів військового призначення, а благодійні трансляції привертають увагу до цих подій у всьому світі. Деякі з них були за підтримки United 24, на деяких з'являлось багато відомих на сьогодні медійних персон, що ніяк не залучені до кіберспорту: Янович, Курган та Агрегат, Лебіга, Зінченко та багато, дуже багато військових. Зрозуміло, що повна відмова від російськомовних прав вплинули на кількість переглядів, які студія збирала, але це не завадило їй продовжити ставити рекорди вже на власному ринку, який ізольований від країни-терориста. Фінал КС Мейджору в Копенгагені дозволив студії поставити рекорд за піковим онлайном на Twitch, який склав понад 103 тисячі одночасних переглядів. А з врахуванням трансляції на YouTube ця цифра сягнула до 150 тисяч. Канал з Доти хоч і відстає, але займає і свої позиції, отримавши близько 50 тисяч переглядів під час трансляції фіналу The International 12. Важливо зважити на те, що певна частина українців з незрозумілих нам причин і досі продовжують ігнорувати україномовні трансляції, надаючи перевагу російськомовним, які запрошують відвертих українофобів та особистостей, що не соромляться підтримувати російські дії на території нашої країни. Тому сьогодні як ніколи важливо підтримувати україномовний контент. І якщо хтось з ваших знайомих досі продовжує дивитись ру трансляції, важливо їм пояснити, чому це не окей, і залучити до україномовного ком'юніті. А ще, друзі, вкрай важливо підтримати це відео своїм лайком, підпискою та дзвіночком. Давайте разом популяризувати україномовний контент на вашу улюблену тематику. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!